Збір урожаю продовжується. Сьогодні буду вибирати червоні буряки. Для початку роблю огляд городу, що на ньому ще там залишилось. Капуста забуяла. Після буряків буду вибирати моркву. Отакі у мене червоні буряки. А отака у мене морква. А отакі у мене гарбузи. А ось така у мене капуста. А ось такі у мене декоративні соняхи. А ось такі у мене огірочки. До речі, я їх посіяла в кінці серпня. І вже є урожай.